Ну що?
Що? Опять?
Ну і далі побачите, що там як. Зараз поїдемо щось виберемо поїсти. Та й так. Так, коротше, ми приїхали зараз замовити банмі, але перед цим мене дуже сильно звернуло увагу в'єтнамські тортики. Вони дуже гарно зроблені. Прям таким неймовірним дизайном, особливо такі, знаєте, в стилі анімешки ще є, або такі просто гарненькі, от, наприклад, такого от плану. Тобто так, виглядає то добре. Ми будемо їсти ось це. Це називається бан мі, воно вартує 20 тисяч. Це 80 або 90 центів за це, але це дуже смачно. Прикольні кульки в шоколаді. Рулетики. Ну, по десертам у В'єтнамі, в принципі, не так все сумно. Є на що розігнатись, є який вибір і тому подібне. Ось тут нам зараз будуть потихеньку робити банмі. І ви бачите самі, що тут іде. Як я бачу, це якийсь майонез, якийсь соус з м'яса і тому подібне. Потім будуть кусочки якогось там м'яса і все інше. Плюс до цього до всього зелень, огірок, капусточка. Ну, тобто цілим таким набором, щоб можна було поїсти. Також тут є ще напої з такого плану, drink-меню, так сказати. Теж можна вибрати собі, випити, відпочити, те, що вас цікавить і тому подібне. Так, ну що, замовлення вже прийшло, ми отримали наші банмі, бутербродики. Зараз поїдемо додому і будемо робити розпаковку.
A few moments later.
Is it like this?
Да, це хрумкий ніжний хліб. Всередині нього, щоб ви розуміли, ось тут ви можете бачити, це свиня
Barbecue.
З барбекю соусом, потім гострий соус, потім капусточка, зелень і тому подібне. Ну і ще плюс до цього всього тут цей же такий же самий. А, ні, це йде з ковбаскою нарізаний, скоріш за все, теж свинина. Ну і зараз затестимо, як воно. Тинь.
Bon appetit.
Bon appétit. Ну, давайте.
Господи, допоможи.
Угу. Ну, хліб — це прям тема. Я колись працював в Турції. Хлопці ми ходили на кафешку поїсти. Такі ж самі булочки були. Дуже подібні.
Не принимаю.
Что такое? Кто это?
Так, сьогодні неділя, чесно кажучи, дуже велика кількість мотоциклів тут зараз. Ми приїхали ще в один цікавий заклад. Ну і в цілому зараз перевіримо, що тут і як. Цікаво глянути. Чесно кажучи, ми зараз чекаємо наше місце, тому що дуже велика кількість народу. Як я зрозумів, це дуже популярний заклад самої локшини та іншої страви. Ми трошки пізніше я вам покажу в деталях, що це таке і що і як. Ну, нам дали меню, поки ми чекаємо, так сказати, наше місце. Дивіться, якого виду тут тільки лапша. Тут дуже файно виглядає, мені прям дуже подобається. З енокім грибами. Тут просто вау. Щоб ви розуміли, тут дуже класно виглядає. Мені прям аж в душу заходить. Ну, тобто ви зрозуміли, так, який тут рівень їжі. Мені здається, тут буде дуже смачно. Навіть токпокі є окремо. Дуже круто, вау. Воно того варте, справді. Напої. І, напевно, що все. Так, то все. Ну, в цілому скажу, так, вибір є, є що вибрати. І ціни адекватні. Насправді це 2, 3, 4 долари за таку, це буде величезна порція. Тому я скажу вам, то добре.
1 hour later.
Неймовірна кількість людей. Просто якийсь аншлаг, чесно кажучи. Це новий ресторан, як мені сказали, корейського типажу. По корейським традиціям, по корейському рецепту буде їжа. Ну і все це ми будемо далі споглядати і куштувати. Тому трошки часу і зараз то все буде.
15 minutes later.
Ну і в цілому поки що це виглядить отаким ось чином. Дуже гарно то все виглядає. Просто бомба. От тут у нас іде креветка, восьминіг, плюс до цього до всього якісь кульки, лапша, овочі і спеціальні трави. Ну, інші такі ж самі в цілому, в принципі. Ну, зараз ви бачите, це теріякі, як я зрозумів, пиріг з восьминіга, як Роза мені каже. Але виглядає то дуже цікаво, незвично, знаєте. Ну що, час скуштувати ось такі металеві палички.
І в цілому скажу, що то є цікаво. Перше, що скуштуємо, це ось ці кульки. Пиріг з восьминіга, як мені сказала Роза. Ну, подивимося, як воно смакує. А три фляги. Це дуже смачно. Соус бомбезний. Все просто чудово виглядає. На смак трошки відчувається кальмар, але це вау. Реально вау. На даний момент вже принесли мою страву чилі з овочами, з креветкою, з восьминігом, м'ясом і якимись кульками, але не можу зрозуміти, що це таке. Наша лапша, ви можете подивитися, як то виглядає. Це гриби енокі і яловичина. Ну і далі у нас ще йде лапша. Зараз я її закручу трошки. Спробуємо саму лапшу. Дуже цікаво спробувати вже не магазинське, а те, що виготовлене корейськими, так сказати, кухарями. То смачно. Насправді смачно. Ось така ось кулечка. Це рибна кулька. Так. З напоїв у нас пепсі. Я хотів взяти насправді цитрусовий напій, але вони всі закінчилися. Просто неймовірна кількість людей. Це просто аншлаг. Ну і в цілому, так. Я дуже сильно хочу спробувати яловичину з енокі і насправді дізнатися, як воно. Бо енокі я їв, але ось таким чином ні. Дуже креативно виглядає. Це вау. Реально вау. Це дуже смачно. Це не те, як, наприклад, те, що ми купуємо, да, булдак або ще щось. Це зовсім інше і воно дуже круте. Просто подивіться, як воно виглядає. Це вау. Просто вау. Така структура, така начинка. Просто все є. Ти просто береш, їсиш і насолоджуєшся. Усім смачного. Ну і якщо у вас випаде можливість таке спробувати навіть в Україні, бо у нас таке є, скуштуйте, не пожалкуєте.